Давно-давно, далеко-далеко існувала казкова країна ласунів. Хмаринки були з вершків, річки з шоколаду, а сніг був солодким-солодким. Поруч знаходилась країна холоду і морозу. Її володар зажадав викрасти усі солодощі країни ласунів. Холодні вітри і люті морози насувались на казкові міста, але солодощів було так багато, що вітри не змогли їх підняти у повітря. І тоді володар холоду вирішив заморозити весь цей солодкий скарб. З тих пір з'явилась нова країна, країна солодкої прохолоди, країна, де кожен може відчути свіжий і солодкий смак досконалості, країна морозива Рудь, морозива номер один.